Всім привіт! В даному відео поговоримо про особливості механізмів для видалення стріляних гільз. Зліва в нас рушниця Merkez S вісімдесят один дванадцятий калібр, яка має механізм так званий екстрактор. Справа рушниця Іж двадцять сім Е має ежектор. Ось такий механізм. Принцип роботи екстрактора – це видалення стріляних гільз за межі патронника. Демонструю. Ось у нас рушниця. Споряджаємо сюди, це у нас стріляні гільзи. Ось. Закриваємо, імітуємо постріл. Таке не бажано робити, але для відео, в принципі, можна. Переламуємо. І за межі патронника в нас екстрактор трошки підіймає гільзи. Далі треба розряджати вручну ось таким чином. Ежектор в цьому плані принципово відрізняється. Тут у нас видалення стріляних гільз за межі зброї. Ну, в залежності, яка зброя, все одно за межі зброї. В даному випадку це працює так. Спорядили, знову ж таки, стріляні гільзи. Закриваємо. Запобіжник, імітуємо постріли, переломуємо і ось так у нас розряджається. Оскільки рушниця з ежектором має ось таке розділення, то спрацьовувати буде лише той, який зробив постріл. Ось бачите, розділення певне таке є. Продемонструємо це. Закриваємо, знімаємо запобіжника, робимо постріл і дивимось. Здавалось би, рушниця, яка має ежектори, значно крутіше, на цьому можна було завершити це відео, але не все так просто. Візуально можна помітити, що рушниця з екстрактором виштовхує ось настільки гільзи, ну, в принципі, вони отак і споряджаються, будь то патрони або гільзи. А рушниця з ежектором ось настільки. Бачите, тому використання із невисоким донцем в рушницях з ежектором може спричинити ось такі моменти. Дивіться, закусило, просто відкусило шматок. Бачите? Ось. Якийсь там невеличкий, можливо, перекос був, ще щось, не знаю, воно його просто прикусило ось таким чином. Така особливість. Звичайно, якщо використовувати гільзи з високою юбкою, то такого сто відсотків не повинно трапитись. Подивимось на зусилля запирання рушниця з екстракторами. Дивіться візуально, як воно демонструє. Хоп, все, закрито. Рушниця готова до стрільби. Рушниця з ежектором. Демонструю. Тут треба прикласти певне зусилля. Або придавити досить сильно, або просто різким рухом воно закривається. Також, якщо плануєте збирати після себе стріляні гільзи для переспорядження, або просто не залишати після себе сміття, рушниця з ежекторами дещо гірше підійде, але можна використовувати, ну, ось такий метод після, після переломування якось притримати типу рукою, щоб вони ось вдарились і потім їх отак дістати. Підведемо підсумок.
Рушниця з екстрактором. Зручніше, комфортніше оперування, не таке туге, гільзи можна збирати легше. Якщо темпово стріляти, то програє, звісно, в темпі, на відміну від рушниці з ежектором. Рушниця з ежектором дуже жирний плюс – це швидке перезаряджання, також не треба робити зайві рухи для розрядження зброї. Ще слід зазначити, що рушниця з ежектором має дещо складніший механізм, що в цілому не дуже може позитивно впливати на надійність, але це зовсім не критично. Дві системи мають право на життя, дуже добре, коли є вибір, що обрати таку чи таку рушницю. З ежектором краще підійде для спорту, якоїсь стрільби по тарілочкам, хоча з екстрактором теж можна використовувати. В принципі, я розповів вам переваги і недоліки, особливості, так би мовити. Свою думку залишайте в коментарях. Кому сподобалось відео, проставляйте лайк та до наступних зустрічей.